Привіт! Давай подивимося, якими будуть для тебе вихідні, субота-неділя, одинадцяте-дванадцяте січня. Обов'язково залишай свою вподобаєчку, пиши у коментарях слово «приймаю». Та давай подивимося, в яких ти зараз знаходишся енергіях, так? Так, зараз, на сьогоднішній день, ти як наче у тумані. Тебе дуже багато якихось таких бажань, але ти не можеш зупинитися на чомусь одному. Ти людина, яка вміє заробити. В принципі, дуже великий маєш потенціал, але на зараз ти можеш перебувати в якихось ілюзіях. І тобі треба бути дуже уважною. Уважною до того, що відбувається на сьогоднішній день з тобою, щоб ти не вляпалась в якусь ілюзію, обман, самообман. Бути дуже обережною з речовинами, які ти можеш вживати, алкоголь, яди, так, дуже треба бути уважною до того всього і фокусуватися на якихось конкретніших речах. Що несуть тобі вихідні, так? Якими вони будуть для тебе? Вихідні тобі принесуть, знаєш, таку мудрість. Ти будеш акцентувати увагу на якихось цінностях, і цінності ці можуть стосуватися твого оточення, зустрічей, близьких людей, дружби. А ти можеш тако трошки різко проявлятися до якогось союзу, до якихось конкретних відносин. От. І, можливо, будеш думати про якусь допомогу, можливо, тобі вона буде необхідна, можливо, цій людині. Але будь дуже уважна до тих розмов, які будуть вестися, тому що дуже багато ілюзій, знову ж таки, ілюзії, обмани, інтрижки, і стосовно допомоги також буде якась а, нещирість. Ти побачиш якусь, якесь істинне обличчя людини, з якою ти а, можеш мати справи, спілкуватися. Ти можеш отримати повідомлення, яке тебе може дуже сильно розчарувати і спровокувати якийсь конфлікт, якусь напружену ситуацію, якесь може виникнути непорозуміння і незадоволення. Тому будь дуже уважна з тими зустрічами, посиденьками, гулянками. Порада тобі. Порада тобі, проявляйся, проявляйся, як ти тільки можеш, але й іди від своїх страхів, іди від тих ситуацій, які тобі не подобаються. Не накручуй себе ще більше, не впадай в депресивні стани. Все, що зараз відбувається, воно змінює твій простір, трансформує його.